Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні ми знову другий раз у новому гаражі. Але ж ми не повинні забувати, що на вулиці вже пошти зима. Тому що ідуть холода, ідуть морози, і потрібно постійно контролювати ступінь зарядженості і в якому стані наш акумулятор на наших машинах. Зима не за горами, як кажуть, уже на носі, уже послідні дні, <laughs> як глибокої осені, і потрібно все-таки до зими підготуватися як слід. Я маю на увазі, АКБшку потрібно контролювати. І чим вона, ну, скажімо так, старіша, тим потрібно більше уділяти їй увагу. Але і нові також акумулятори можуть бути не дуже, ну, я б сказав, у належному стані, їх потрібно також контролювати. Що ми зараз будемо і робити? Акумулятор у мене йому 3 роки. Ну, це як перша молодість, але я його постійно тримаю на контролі. Де-то місяць назад я його підзаряджав, може трохи більше. Сьогодні ми перевіримо, скільки у ньому, яка напруга, скільки вольт, так? І перевіримо протічки, утечку акумулятора у відключеному режимі. Я масу відмикаю, відключаю, так? Але бувають такі моменти, що сам на себе акумулятор бере і оті гаджети, що в машині, термометри, градусники, магнітола, радіола, сигналізація, сигналка. Все це потроху цупить енергію з акумулятора. І бувають такі моменти, що вицупить усе до того, що акумулятор вже не круте стартера. І тому потрібно за всім цим, ну, я б сказав, ну, мати якийсь нагляд. От зараз ми і подивимося, що ж там у моєму акумуляторі коїться. Пішли. Дивіться, я вже підготовив тестерок наш знайомий, старикан. Я йому казав, йому 30 років, можливо, хто не знає. 95-го року. Зараз ми перевіримо, скільки вольт у акумуляторі, ну, після того, як я його підзарядив. Ну, можливо, місяць, а можливо, трошки більше назад. Значить, ставимо тестерок на 20 вольт. Бачите? Тут перше, друге положення. Добре, так? Значить, плюс я поставив на плюсову клему, а мінус зараз ми торкнемося до мінусової клеми. Маса у нас вимкнута. Бачите? От. Маса вимкнута. Немає нікуди. І дивимося. 12, 66. Ну, трошки бігає, гуляє. Старикан поки раму складає. Ну, в середньому 12,60, скажімо так, 6. Так? Добре. Це добре. Скажу вам відкрито, це мене, ну, радує. 12,66 це 12,6. Ну, скажімо так, що як у нового. Ну, не будемо сильно так і звертати увагу, як у нового. У нового можуть бути або 12,7, або 12,5. Його ще потрібно підзаряджати. Нове АКБ не буває, ну, стабільно у кожного. Їх потрібно по інструкції ще підзаряджати. Так що можеш купити, а в ньому 12,6 і немає. О, так що будемо казати, не як у нового, а як потрібно. Потрібно 12,6, значить 12,6 у діда в АКБшки і є. Наприклад, я тут писав колись, може хто пам'ятає. От. Тут у мене так.
12,6 я писав, от 100%. Бачите, щоб дід не забув. 12,6, 100%. Значить, акумулятор по дідовій табличці заряджений 100%. Що ми зараз будемо робити? Зараз нам потрібно узнати, скільки вся електросистема у моїй Таврії, в Ласточці бере якось у спокійному режимі. А як це перевірити? Для цього потрібно, дивіться, перемкнути тестерок на 10 ампер. Бачите? Штекер червоний переставити у третє положення. Дивіться, чорний не чіпаємо. Витягуємо із другого положення, вставляємо у третій отвір. Ампераж, от, бачите, ампераж. На 10 ставимо і ставимо також на 10 штекер. Не перепутайте. Запам'ятайте. А тут, бачите, я казав колись, що потрібно якоюсь фарбою, червоною або білою, на кончик бризнуть. Бачите, дід уже чуть маху не дав. Поставив не тим кінцем. А за кінцем потрібно мати уважний контроль. Бачите, чуть-чуть дід не лоханувся. Ну, добре хоч так. Значить, що ми будемо зараз робити? Дивіться, маса, бачите, я нажимаю, відключена. Який порядок дій? Знову перевіряємо у третє положення. Тут на 10. Ну, щоб як до кінця не зруйнувати. Тестер 30-річний. Так. Мінус, мінус, мінусовий штекер. Встромляємо мінусову клему акумулятора. Він доходить Ну, давайте скажемо, кабель доходить до цієї клеми на вимикачі маси, далі не йде, на корпус автомобіля не йде. Ми зараз все це візьмемо і вже зробимо, з'єднаємо замість маси через тестер. Ну, я думаю, так трошки зрозуміло я розтлумачив. Кидаємо з'єднання мінусової клеми через тестер на корпус автомобіля. Так, і дивимося туди. Дивіться, я кинув на корпус. От корпус, бачите? Ну от. Це вже йде, вон, бачите, вон, на шпильку. Там дуже дебела з'єднання маса із корпусом кузова. Сюди приходить, там вже, бачите, вон, ізоляція стоїть, бачите, фібра. І коли вимкнуто, то воно далі не йде. Ну, це зрозуміло, ну, щоб більш зрозуміло, що я роблю трохи не так, як радять знатоки. Це ж я вже сам хімічу. Дивіться, от стромив, стромив, а воно не стромляється. Стромляємо ще раз, щоб добра була маса. І дивимося. 0,01 ампера. Це виходить 1 мілі. Дивіться, от. І тепер дивіться, скільки у діда протічок. Ампер іде на саморозряд. Там мені зараз я чому я ну, вирішив зробити такий тест. Коли я робив трохи не так <laughs> на свій розум, але там також були свої нюанси. Ну, дід же щось довічно придумає. Я міряв вольтами, ну, <laughs> протічки. А мені там у коментарях хлопці, дуже дякую вам, порадили: діду, трошки не так.
А зроби так, як потрібно, як положено. Поміряй ампераж. Протічки в амперах заміряють. Ну, як кажуть, я це слово раніше якось не звертав уваги, що учитись ніколи не пізно. Ну, я думав, я все знаю, мені, або навпаки, я не все знаю, але може мені не все й потрібно. Але виходить, що я не знав. Ну, я ж признаюсь, ви бачите, я не спорю, що я не знав. Я вольтажом хотів поміряти, бо падає ж в акумуляторі його напруга, вольти падають. Тому я й поміряв в попередньому ролику вольтаж при вмиканні <laughs> центрального замка. Воно ж дійсно, коли приходить зараз 12,6, через місяць буде інші показники на тестері вольтаж. Це ж завжди вольти. Я так і вирішив, що потрібно вольти вміряти. Ну, це дід трошки відмазується. Але мені хлопці, які в курсі справи, порадили і сказали, що там максимально потрібно бути 4 сотих ампера. 0,04 максимально. Якщо більше, це вже не гаразд. Треба шукати, де що тянеть ампераж. Ну, дивимося ще раз. Вже підключено. Скільки в нас тянеть амперажу? Одна сота. Одна сотка. Ноль. Дивіться. Мінус. Чорний провод. Я тут же показував, дивіться, як підключено. Уважно приблизив, щоб не казали, що дід там в тумані щось показав. Бачите, як підключено, як тут підключена маса. Повторюю черговий раз, вимкнена. Красний штекер на корпус автомобіля, тому що наша маса прикручена до кузова. Сам корпус маси – це корпус автомобіля. І дивимося, скільки наша машина кушає у стані спокою. Що в нас бере? Та нічого. От ви зробіть висновки, що у діда практично нічого не кушає, не їсть.
Струму. 0, практично нулі. 0,1, 0,1, 0,1, коля 1. Бачите? 0,2. Коляда. Скоро буде. <laughs> Не забувайте. Практично через місяць Новий рік. Ну, і буде колядин, колядин. <laughs> У діда <laughs> один. Ну, це добре. Пишіть коментарі. Хлопці ще радили, щоб я перевірив. Ви мені казали там 0,4, 0,45. Ну, сотих. Але в діда трохи менше. Можливо, це і непогано. Можливо, це і добре. Тому я ну, дуже ну, дякую тим, хто мене трошки підучив, тим, хто порадив. І я зробив контрольний ролик для того, щоб було все. Скажу модне слово, по феншую. А що таке феншуй, я не знаю. Ну, кажуть так, і я так кажу. От, я вирішив зробити, щоб усе було по феншую. <laughs> Ну, одна соточка. Не знаю. Напевне, там все у діда гаразд. На цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі, звичайно. Що ж ви думаєте на теперішній раз? Вірно чи невірно? Добре чи не добре такі покази? Як я поміряв? Ну, напишіть, будь ласка, тому що мені, як ніколи, потрібно ще вчитися. Я тепер так вважаю, що учитись ніколи не пізно. Пишіть коментарі, підписуйтесь, звичайно, на канал. Ставте ж, ну ви знаєте, що дід же намагається, старається, ну що зробить? Ставте вже те, що ви вирішили. Як ви вважаєте, <laughs> так і ставте. От. В будь-якому випадку я буду радий за те, що ви звертаєте увагу, не забуваєте заходити до діда на канал. Ну, звичайно ж, і пишете коментарі. На все добре, бережіть себе. І до слідуючих роликів на каналі Діда Миколи.